I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience. Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked guitar. Occasional melodic bends reminiscent of waves rolling ashore. A subtle pocket beat could mimic the rhythm of distant tides. Let the absence of vocals create room for the guitar to tell its own serene story, simple, tranquil, and flowing like the ocean breeze.
Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ну що, відпустка закінчилась, ми насправді вже вдома раз, два, три, четвертий день сьогодні. Ми вже вийшли на роботу. Я трошечки відпочила від зйомок і монтування, тому що насправді в Східниці я дуже втомилася кожний день знімати, цілий день, а потім увесь вечір або на протязі дня маленькими шматочками монтувати. Це дуже важка робота і це дуже-дуже виснажує. Тому ось я навіть не 4, бо сьогодні ж я вже почала знімати. От, 3 дні я відпочила трохи від своїх зйомок. Все перестирала, розклала наші валізи. В общем, трошечки навела порядку. І сьогодні в мене стандартно по плану треба готувати їсти. Відпочинок закінчився. На відпочинку я харчувалась, як я хотіла. Я так роблю завжди. Я на відпочинку не притримуюсь ніяких дієт, правил здорового харчування. Я на відпочинку відпочиваю. І для мене відпочинок не тільки заключається в тому, що я поїхала до іншої області, а ще і в тому, щоб смачно їсти. От. Ну, а зараз, так сказати, треба повертатися в колію, правильно харчуватися. І так як в мене вдома завжди мало часу, я намагаюся готувати на декілька днів. Тому саме сьогодні я якраз і збираюся це зробити, так як снідаю я на роботі, обідаю я на роботі, вдома я тільки вечеряю. Тому для мене дуже зручно приготувати зразу на декілька днів, розкласти по лотках і потім 2 дні тільки якби доставати з холодильника і їсти. Також можна порції, які я сьогодні вам буду показувати, зробити на 3 дні або на 4 дні, якщо ви прям не хочете довгий період щось готувати і готові 4 дня їсти одні і ті ж страви. Тому давайте розпочинати готувати. Меню легке, просте і готується дуже швидко. Для мене це важливо. Бажаю вам приємного перегляду.
На сніданок я буду готувати запіканку із кабачка із твердим сиром. Записуйте, що нам для цього буде потрібно. 4 яйця. У мене сушений кріп, ви можете додати любу зелень. 300 грамів кабачку, 80 грамів твердого сиру і 40 грамів сметанки 20% жирності. Я нагадаю, що це порція сніданку на 2 дні. Давайте розпочинати готувати.
Натираю на мілку тертушку. Після того, як натерла, додаю сіль і залишаю на декілька хвилин, щоб кабачок пустив сік. Обов'язково увесь сік гарно треба віджати. Сир також буду натирати на мілку тертушку. Ну і настав час поєднати всі продукти разом. Додаю яйця, кріп, в мене сушений, можна додати і свіжий. І я на вагах зважую сметанку. Сметана в мене 20% жирності. І тепер стоїть задача все гарненько перемішати в однорідну масу. Викладаємо в форму з пергаментом. Насправді, якщо у вас немає пергаменту, можна просто змазати вершковим маслом, і вона також буде гарно відходити. Але я люблю в пергаменті, це завжди 100% все гарно відійде і не буде ніяких проблем.
Слідуюче блюдо я буду готувати м'ясо із тушкованою капустою. Яке в мене м'ясо? Ви можете взяти, яке вам хочеться. Я беру філе індюка. Тут в мене 400 грамів, 500 грамів білокачаної капусти і 50 грамів моркви. Починаємо готувати. Індюшине філе я нарізаю на такі досить немаленькі шматочки. Мені так подобається, нарізати можна ще на такі довгенькі смужечки. Так також дуже смачно. Можна перекрутити взагалі на фарш і приготувати з фаршем. Це також смачно. Варіантів маса. Додаю до м'яса сіль і трохи перемішую, щоб на кожний шматочок попала сіль. Капусту нарізаю просто такими невеличкими шматочками, полосочками. Ви вже нарізайте так, як ви звикли тушкувати капусту. Моркву натираю на мілку тертушку. Поки я натирала, м'яско вже обсмажилося, і я додаю до нього моркву. Також обсмажуємо 2-3 хвилини. Додаємо капусту. Непогано було б взяти сковорідку якусь трошечки побільшу, тому що я ледве змогла вмістити туди всю капусту. Додаю сіль та воду для того, щоб якнайшвидше капуста трошечки в об'ємі впала. Ну і вечеря. В мене вона буде максимально проста. Це рибка хек, тут 400 грамів. Я нагадаю, що це на 2 дні, тобто 200 грам один день і 200 грам другий день. І 2 яєчка. Яєчка просто буду відварювати одне яєчко на один день, друге яєчко на другий день. І вже коли буду вечерять, огірочок, помідорчик, свіжі овочі. І це ось така в мене буде вечеря на протязі 2 днів.
Тим часом пиріг із кабачка і сиру вже приготувався, тому дістаємо із духовки і дивимося, що вийшло. Пиріг вийшов дуже рум'яний, піднявся, але коли він зараз буде остигати, він трохи впаде. Хека буду сьогодні готувати в мультиварці на пару. Для мене приготування хека саме таким способом є найсмачнішим. Ну що, дивимося результат праці приготування їжі на 2 дні. Це наш сніданочок на 2 дні. Зараз буду все розкладати по лоточках. Кабачковий пиріг, капусточка із курячим індюшиним філе, також на 2 дні обіди. Так, відварені яєчки, одне лопнуло. Ну і рибка вже також в нас готова. 3 прийоми їжі на 2 дні є. Збираємо тепер все це по лотках. Починаю із сніданочку. Так. Її можна, вона звідси достається дуже-дуже просто. До речі, бачите, як вона впала. Тобто, ви коли її дістаєте з духовки, вона то така пухка, потім вона падає. Ну і якби це нормальний процес.
Так, ось так, по двом лоточкам. Це дуже зручно, коли в холодильнику вже все стоїть приготовано. Все. Сніданки є. Збираю обіди. Обід, я б сказала, такий найоб'ємніший, да? Але ж ви розумієте, що по калоріям тут небагато, об'єм за рахунок капусточки. Також уявно ділю на дві частини, ось так, і одна на один день, друга на другий день. Так, один лоточок є, і другий.
Тебе є 200 гривень?
Да, є.
Малому отдать. Можна?
Угу. Ранок, обід зібраний, залишилось тільки вечері. Я рибку просто перекладаю в лоточок, так як вечерюю я вдома, тому я просто потім покладу собі на тарілочку, наріжу огірочок, помідорчик, та й вечеря готова. І також зараз почищу яєчко, також покладу сюди. Ось так це все виглядає. Куча, <laughs> здається, да? Куча лотків, але це всього на 2 дні. Так, якщо вам сподобалось таке меню, готуйте, пробуйте, напишіть обов'язково відгук, якщо ви приготували таке меню і воно вам сподобалось, можливо, ви його чимось доповнили, а можливо, щось зробили не так. Тому чекаю на ваші відгуки. Всім до нових зустрічей, до побачення!